Ну, даний захід відбувається за підтримки Черкаського спортивного клубу міліції та загалом міліції Черкащини. Ніколи фізична підготовка не була осторонь міліції. Нам потрібні кадри, які тут зараз куються діти, вони через якийсь час прийдуть на службу як в органи внутрішніх справ, так і в Збройні Сили України. А якщо взяти як цей нелегкий час, то дійсно фізично підготовлена молодь, вона дуже потрібна на службу, і ми їх чекаємо. А зараз виступаємо, підтримуємо їх, вживаємо всі заходи, щоб їм відбулися ці змагання.
Як тебе звати?
Мене звати Шишко Діма.
А ти чемпіон чи хто ти, чи просто учасник?
Я чемпіон сьогоднішніх змагань.
А в чому саме, який вид спорту?
Спортивна гімнастика.
А що ти саме робиш?
Я займаюся спортивною гімнастикою.
Це, ну, брус, я маю на увазі, можливо, ще щось.
Це так, бруся, кольця, коні, вільні вправи, поперечина, прыжок.
О, Боже. І давно ти займаєшся?
7 років.
А зараз скільки?
Зараз мені 11.
О, то це досить тривалий період. А куди найдальше ти їздив? Десь по Україні вигравав, так я розумію?
Так.
Та УС України Черкаській області. Вітаємо, вітаємо!
Ти кадр який нормальний, так, зловив? Тебе оргазм? Ні.
Четверта команда. Лещенко Дмитро, Лавряга Іван, Владислав. Артем Сидорчук.